Ласкаво просимо в Україну. Ви не вперше в нашій країні, але зараз в нас неспокійно. Чи не боялися летіти?
Ви знаєте, мене тут так тепло зустрічають.
Je ne risque que de, que de voir des sourires, des, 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 comment dirais-je, des applaudissements, des accueils merveilleux et des très jolies femmes.
Єдине, чим я ризикую, так це отримати забагато посмішок, аплодисментів. І до того ж тут такі гарні жінки.
La preuve.
До речі, про жінок. У вас завжди в Україні було дуже багато прихильниць ще з радянських часів. Навіть є у вашій книжці спогад про те, як саме жінка з України назвала вас ледь не Богом.
Так, так, вона так сказала.
Ah oui, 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 c'est vrai. Oui, bon, c'est hyperméné, je trouvais ça.
Я думаю, це перебільшення.
Mais j'y ai un peu cru, du coup, après, euh, je touchais les gens en disant je les guéris.
Але мені дійсно неодноразово казали, що коли я торкаюся людей, вони одужують.
Серйозно?
Je les ai guéris, en tout cas, je les ai touchés.
Думаю, я ніби торкаюся їхньої душі, людям стає легше.
Je ne sais pas si je les ai guéris, en tout cas, je les ai touchés.
Ви приїхали в Україну без дружини. Не ревнує, коли ви їздите без неї?
Elle est très jeune, elle est trop belle pour être jalouse.
Вона колишня модель, до того ж бразилійка, надто гарна, аби ревнувати.
Et elle a raison.
Це я маю нервувати, коли її залишаю.
S'il y en a qui doivent être jaloux, c'est moi.
А ви ревнуєте?
Часом буває.
Ça pourrait.
Ви приїхали в Україну, аби презентувати свої вина. Ви повністю контролюєте весь процес виробництва вина, а є найулюбленіший момент у виробництві?
Ну, звичайно, дегустація.
Bon, c'est forcément quand je le bois. Avant, c'est du travail, et quand il est fini, c'est la récompense.
Ти багато працюєш, а у фіналі отримуєш винагороду, можливість скуштувати.
C'est de le boire. Et le...
Судячи з того, як ви гарно виглядаєте, то пити вино веде до молодості, а не навпаки.
Ну, хіба ж по мені не видно?
Ah, la preuve.
сто два роки.
Гарно виглядаєте. Ваш колега, актор Жерар Депардьє, з яким ви багато знімалися, теж винороб. Ви з ним це обговорюєте? Чи, можливо, частіше обговорюєте політику, те, що він отримав російський паспорт, взагалі всю цю історію навколо нього?
Jamais.
Ніколи. Ми говоримо про вино, про кіно, про жінок, але ніколи про політику.
On parle de vin, on parle de, de cinéma, mais jamais de politique.
Ви живете і в Парижі, і в Провансі. Де місце найулюбленіше? У Провансі ви ближче до своїх виноградників, у Парижі ближче до роботи.
Non, j'adore Paris, je suis content de quitter Paris.
Я дуже люблю Париж, але дуже люблю його ненадовго залишати.
Mais je suis content de quitter Paris parce que je sais que je reviendrai à Paris.
Адже я завжди знаю, що повернусь. Це так само, як подорожувати морем.
C'est comme le bateau, j'adore faire du bateau, mais je suis content quand je rentre au port.
Дуже привабливо, але найкраща мить, коли заходиш у порт і стаєш на землю.
Je sais pas si c'est sur les femmes. J'en suis ravi, hein, parce que je suis content d'être dans <laughs>
Була така історія, принаймні багато хто це переказував, що ви жили на баржі.
Ah, il y a déjà longtemps.
Давно-давно.
Ну, це для українців достатньо екзотично.
J'ai vécu vingt ans dans il y a vingt ans, j'ai vécu sur une péniche en face de l'Assemblée nationale.
Так, двадцять років тому я жив на баржі у Парижі, на річці Сена, просто перед будівлею парламенту.
Просто в центрі.
І бачиш, хто з депутатів ходить на роботу, а хто прогулює.
Je me vraiment de voir quel député arrivait à l'heure ou en retard.
Ви їх контролювали?
Я все контролюю.
Ah, je contrôlais tout.
Потім, мабуть, набридли туристи, які ходили до вас на екскурсію.
Ну, так.
Les, les bateaux qui passaient, euh, les bateaux qui passaient devant moi, les bateaux touristes, le, le guide criait à gauche l'Assemblée nationale et à droite la péniche de Pierre Richard.
Повз проходили туристичні катери, і гід завжди розповідав. Ліворуч ви бачите французький парламент, а праворуч це баржа П'єра Рішара.
І всі починали фотографувати.
Et tout le monde. Et un jour, on en a eu marre avec mes amis, on s'est dit tous, on a baissé notre pantalon, on a montré son derrière.
Одного разу нам це так набридло, що ми з друзями зняли штани і показали їм голі дупи.
Веселі часи.
Знаєте, чого я це зробив?
J'avais fait ça parce que je revenais du Midi, j'étais très bronzé, sinon j'aurais pas.
Бо я щойно повернувся з відпочинку на півдні, і у мене була гарна засмага.
C'est parce que c'est parce qu'elle a dit euh, Mounou, j'ai trouvé ça excessif.
Я просто хотів похизуватися.
Ваші сини не пішли вашими стопами, вони не стали акторами. Можливо, онуки підуть вашим шляхом і стануть відомими французькими акторами, як і ви.
Так, мої сини професійні музиканти, а ось онук Артур – актор.
Mes fils, mes fils, ils sont musiciens. Fils Arthur qui va être acteur, une sorte de blond blond.
Він такий вродливий блондин. У нього є талант, але, боюся, він надто лінивий.
Et je crois qu'il a du talent. J'ai peur qu'il soit paresseux. Je suis pas sûr.
Все ж таки повернемося до вашого захоплення вином і пропоную продегустувати ваші вина.
Oh, mais de toute façon, on connaît déjà celui-là, il a des odeurs dans la garrigue.
У цьому вині є трохи спецій, а також нотки пилу.
Пилу?
Мій виноградник зростає на пустирі, тому там дуже багато пилу.
Il peut même derrière, il trouver des notes de cassis même.
А ще тут відчувається смородина.
C'est ce que je disais, c'est ça qui est extraordinaire.
Я хочу підняти келих за ваше захоплення і бажаємо вам довгих-довгих років праці і життя. Повертайтеся до нас частіше.
Merci.
Українською, коли ми піднімаємо келих і кажемо «будьмо».
Будмо.
Будьмо.
Будмо. Будмо. Будмо.
Дуже мені подобається цей тост.
J'adore ce mot. Будмо.
Завтра у Парижі зможу продемонструвати друзям свої знання.
C'est marqué lui dire. À Paris, j'irais Будмо.